Моє вітання, шановні. Пастораль. Дві качки, хатинка, звідси ми відплили. І брат на кермі. Дуже вдячний йому. Дуже зелена вода. Давно я так не катався на лодці. Ноги вище бортів. Тут колись ловилися і карасі, і лини, і плотва. Дивіться, скільки кувшиночок. Моє вітання нашому з братом каналу, бо ловить він завжди більше. Сьогодні подивимось, як воно буде. Зелена, дуже зелена вода. Ми за 50 кілометрів від міста Києва. Да, красиві місця, але така зелена вода. Мені не подобається. Вікна. Але пізньої осені тут, можливо, щось і буде суттєве. Крупна щука. І не дуже крупна. І досить таки довга. Це знову стариця Десни. Це закрита водойма. І ми гребемо на кращі умови. Багато тут риби колись було, але подивимось. В руках чехол з зевідом. Той, що двушки доставав, без всяких подсак, за холку брав. Це відео на моєму каналі є. Дивіться, кувшинок майже в основі. Кубишок немає. Білі лилеї. Подумав, червона, ні, біла. Шановні, ми тут не були вже більше 15 років. А тепер спокійно гребемо. Ну, не дуже спокійно. Це наша розвідка. Цікаво, на яйце тут попробувати угорське ото. Це буде щось неймовірне. Взяли ми по два спінінга. Я взяв три, щоб піймати нарешті щось вагоме. Пацаку брат взяв велику. Я свою маленьку не брав. По суті, все. Дивіться наш канал, ставте лайки і особливо коменти прошу. Прошу діалогу. Дивіться, яка краса. Біла лілея. Брате, тобі подобається?
Ні.
Мені вода зелена, але подобається, відчуваю.
Вода зелена. Ні.
Річка Любич перед нами. Яка течія? Бурхлива течія.
Дивіться, які береги. Саме тут ми і виходили, на тому обриві, отут. Так.
Качки полетіли.
Можливо, отам біля бревна. Бачиш отой? О.
Вода не зелена. Тут навіть
Плав.
або голяка.
Слухай, а може і на тому, там точно нормальний вихід.
Туди іти.
Брат знову не погодився. Звідси ми стартанули. Отак прямо нам на Лугове озеро і не на одне. Проблема в тому, що ми без чобіт. Тому я кроси свої засвітив на камеру. Боже, що за річка? Скільки тут риби? Течія. Ага, бачу дно. Звісно. Вже краса яка. Яка краса. Плес річки Любич. Ширина її не більше. Десь 40-45, да? Більше. Більше. Риби повно. Пробуємо. Що це сокіл, но це орлан з білою головою. Ми наловилися. Погано. Великий у брата. От мій. Така радість життя. Пішов він далі. Моє вітання, шановні підписники каналу. Ми на березі, якому не були вже довгих 10, а може і 15 років. Пригадували, не могли. Там біля Високовольки село. Дуже далеко, 1,5 кілометра полем, яке заросло, яке повне ета. І що ми бачимо? Саме це сухе дерево подарувало нам яблучко, яке стоїть, висить на сторожі. Брат, то тобі яблуко, ти молодець.
Зірвеш? Зривай. Це як той запретний плод, до якого Єва не повинна була доторкатися. Але ми маємо те, що маємо. Да, да. Рви! Молодець, не рвеш запретний плод. Колись давно і на лодці ми тут ходили, і по льоду бігали. Велика щука тут присутня. Ольха, облака, вересень місяць. Щось щука пліснула, тільки що почув, але не побачив. Попробуємо. Ті дерева, то десна. Подивимось, що там буде, як. Ну, нарешті перша трав'яночка, покажи тройнички. Майже як воблер. Супер. З почином, Олександр Віталійович.
Дякую. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Даю цей.
Не треба.
О, що ти з нею будеш робити? О?
Трав'яночку забираю.
Він любить мелких щук. Мелка щук не в счет. Ну, вроді кіло, а насправді, мабуть, і не кіло. Так, грам 700, 800, супер воблер. Саме на цього конька брат мені дав. І є нарешті щось на зразок. Да. Тоща кілушка, тоща. Якась вона зовсім тоща. Все, буду займатися, бо може клюнути ще щось. Може приємно. Ну і Земекс не підвів. Не підвів Земекс, не підвів воблер. Хоча сиділа і по поверхні йшла. Супер. Супер. Відео спеціально для Вовчика. Вовчик. <laughs> Ми без сапог. Брат роззувається нарешті. Ми тут в Бачаї, де тут на гірлянду колись ловили.
Та ні, там де он судака никав.
І де ти судака никав, Вовчику? Радий вітати на твоїй батьківщині. Тут Ніхто більше не ловить. Тут може за тиждень нікого не буде, а може буде один чи три людини. І от у мене дві, у брата три. Достатньо мілкі. Старалися крупно ловити. Профіблінки розщипнуло. О, і брат пішов купатися. Супер. Вовчику привіт. Якраз напроти отих кушерів у мене підкілушна взяла, вона на кукані. Брате, що скажеш за воду? Так, крапівку давай і обходь. І дивись, там може скло бути. І наш твій спінінг, на. Спінінгом підтягнеш, на. Сань. Спінінгом підтягнеш. Добре. Вирубаю.
Ой, супер. Наконец-то. И отцепилась, и отцепилась.
Ну точно за килушка. И отцепилась на вертушку четверку.
Троечку. Аглия.
Агли лонг. Ох и дала бой. Тут она вся.
Ай-яй-яй. Супер.
Ну, может, ну не полтора, кило 300 на глазок. Саня, молодец.
О!
Два раза в подсаке была, на солнце слепила. Но мы ее взяли.
Попалась головушка.
Попалась, голубушка, попалась.
Хороша.
Суперово. Да, вертушки всегда здесь не подводили. Красавчик. Наостанок брат вирішив зважити. Спочатку весь улов.
Кілограми.
Кілограми. Так не видно. Отак видно, да. Важимо спочатку весь кукан. Ой-ой-ой. 3,5 кілограма. Найбільша щука нашого дня. Кіло 800.
Кіло 790.
Кіло 790. Це моя найбільша. Важ другу. Та все знімай. Ця мама клюнула на двоєчку вертушку. Аглю лонг.
Кошмар.
Ну оце. Це у мене друга щучка на супервоблер. По-моему, так. Пока это самое. Килограммы.
870 грам. Інших не важимо. Вони поздихали із-за того, що заковтують сильно.
Тепер мою.
Твоїх, а не мою.
Мою.
Спочатку, да. Продовжуємо знімати. Брати в трофей. Ну, впевнений, що полторуха в ньому є. Не видно. Кіло 480, полтора. Супер. Інших не важимо, заковтнули дуже сильно, умирали. Таке. Це щось неймовірне, шановні. Це Любіч.
Я гребу, а ми на місці.
Саме, ну, не на місці, але слабо.
Майже.
Саня, Саня, Саня.
Все під контролем.
Все під контролем.
Все добре.
Але подивіться, повністю.
Стремнина така.
Да.
Гаї шумлять. <laughs>
Соми на 6, на 10 кіл ходять і жруть.
Повзають.
Повзають. А мамки їх сидять в Дніпрі і в Десні. На вході.
Дивіться, хлопці, тут від берега метр, а глибина під лодочкою десь приблизно така ж сама.
Метрова, а може і більше.
А можливо і більше.
Можливо. Оце там ми спустилися. Це для друга, який покликав нас. Боже, як я скучив за цими місцями.
Сумував.
Сумував, скучав. Гребемо ми на отой моріжок. Ще метрів 200. Ой-ой-ой-ой-ой. О, такі коряги. І тут, звісно, головлі.
Стоять.
Стоять кабани, очікують.
Очікують малечу.
І язі, і подусти оці, як акули темнорилі.
А вон дно видно.
Боже, яка краса. Дно.
Дно, дно.
Супер.
Черпаю веслами.
Правішим, правішим бери. Супер. Це річка Любич. А от подивіться цей заходик. Бачите? Бачите. Зовсім, зовсім мілко. Саня, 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 правим. Зовсім мілко.
Що за місця?
Диво природи, краса.
Краса. Да, ми зробили сьогодні це. Багато щук, по 4, кабанчики останні вразили нас. Пораділи ми за них. Добре. Дякую тобі, Любіч, що ти є такий стрімкий. Якось весною я тут уже був. Непогані карасі. Но в пошуках кращої долі, кращої риби я знову тут. Шерман Про. Заброшений у лопухи. Привада, прикормка, все це теж на першому місці. Я сюди на великого лина і, звісно, карася. Вересень, 4 число, 14:35 на вечірку. По цим лопухам ходять великі риби. Кувшинки, кубишки, красиво, лілії. Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу подивитися, що зараз буде. Місця непогані. Закінчуємо нашу подорож на дуже мажорній ноті. Полторуха, кіло 600, думається. І головне, на маленькі вертушки клювали сьогодні, щуки крупні. Супер. Господи, спасибі тобі. Саме тут ми колись починали рибалити. І от саме в кінці по вітру ми взяли супер, супер кабанців.